Я Андрій Лукашенко, заступник генерального директора Національного інституту раку з питань науки. Також я хірург-онколог, який працює в Інституті раку з 2001 року. Сьогодні ми представляємо програму для пацієнтів, обізнаність для пацієнтів. З точки зору, я як експерт розкажу нюансів лікування підшлункової залози. Це дуже така важка проблема з точки зору хірургічного лікування. За останні 20 років ми повинні зазначити, що технології змінюються, змінюються хірургічні технології, обладнання, підходи в анестезіології, в діагностиці, і ми стали більш ефективними в лікуванні раку підшлункової залози. Я маю на увазі не тільки в світі, а й в Україні. Рак підшлункової залози в Україні, як і в світі, має певну тенденцію до зростання. Ми маємо статистику по раку підшлункової залози нашого національного канцер-реєстру. Якщо проаналізуємо, як це було за останні 10 років, зростання в середньому до збільшення десь від 50 до 100 пацієнтів на рік нових. В середньому показник складає до 5 тисяч пацієнтів нових, яких виявляють кожного року в країні. Якщо враховувати тенденцію наших сусідів з Східної Європи, так само як і з Західної Європи, то і у нас буде також тенденція певна до збільшення кількості первинних випадків раку підшлункової залози. Рак підшлункової залози десь в середньому посідає 7-8 місця, якщо ми поділяємо захворюваність чоловіків і жінок. Якщо складаємо разом, це десь буде десятка основних раків, але десь в кінці, там 9-10 місце. Основна вікова категорія – це пацієнти старше 50 років. Рак підшлункової залози до 50 років – це дуже рідка проблема. До 50 років є проблеми, які можуть в подальшому призводити до раку, такі як аденоми підшлункової залози або кістозні утвори підшлункової залози внаслідку якихось запальних процесів. Це проблеми, які в подальшому потребують спостереження, бо іноді можуть перетворюватись в злоякісні пухлини. Підшлункова залоза – це невеликий орган. Вона в середньому складає від 200 до 300 грамів по вазі, але особливості розвитку ембріонального цього органу зумовлюють дуже тісний контакт до народження дитини, коли закладаються всі органи. Підшлункова залоза закладається разом з печінкою і структурами, які живлять печінку, перш за все, а також в тісному контакті з структурами, які живлять судинами тонку товсту кишку. Відповідно, так як цей орган невеликий, то виникнення пухлин в даній зоні, як правило, потребує комплексного видалення всіх органів, які контактують з пухлиною, якщо ми спрощуємо підхід для лікування раку підшлункової залози. Відповідно, по своєму розташуванню розподіляються пухлини, які знаходяться в правій половині підшлункової залози і в лівій половині підшлункової залози. Ті, що пухлини знаходяться справа, вони Можуть бути виявлені трошки раніше, тому що при розвитку пухлина викликає розвиток жовтяниці, тому що в правій половині підшлункової залози проходять жовчні протоки перед впадінням в 12-палу кишку. Тоді пацієнти можуть бути частіше визначені на ранній стадії раку, тому що жовтяниця є симптом, який чітко бачить пацієнт, де звертається до лікаря, обстеження, виявляємо пухлину. Ліва половина підшлункової залози, вона більш складна для діагностики, тому що основною скаргою пацієнтів є больовий синдром. І ці болі виникають, коли вже пухлина виходить за межі підшлункової залози і починає вростати в крупні нервові сплетіння. Ці сплетіння в тісному контакті з судинами і, як правило, при виникненні больового синдрому більше ніж половина пацієнтів вже має метастази за межами підшлункової залози, тобто пухлина росте, проростає в судини і починає розповсюджуватись по тілу, і, як правило, це печінка — перший орган, який уражується метастазами. Там вже хірургічне лікування неефективне. Якщо ми діагностували пухлину підшлункової залози на стадії, коли вона ще обмежена підшлунковою залозою, тоді пропонується хірургічне лікування, яке дає найкращі результати в комбінації з іншими методами. Тому що якщо ми застосовуємо лише медикаментозне лікування, хіміотерапія, імунотерапія, це розкажуть мої колеги, але там ми не можемо очікувати на дуже гарні результати, тому що біологія підшлункової залози, на жаль, дуже агресивна і низька дуже чутливість до інших методів лікування. Хірургічне лікування в комплексі з методами хіміотерапії, променевої терапії дає шанс пацієнтам вилікуватись при умові, що ми не маємо метастазів, які розповсюджуються кров'ю. Тоді хірургія не є ефективною. Хірургічний метод – це локальний метод лікування, який дозволяє видалити пухлину і лімфатичні вузли, але при попадінні пухлини в кров він вже неефективний. Хірургічні втручання, основні це три хірургічні втручання, які виконуються при раку підшлункової залози. Відповідно, при локалізації в правій половині це так звана панкреатодуоденальна резекція. Ця операція розуміє під собою повне видалення пухлини із органами, які є в басейні кровопостачання, щоб забезпечити відсутність метастазування пухлини в суміжні органи. Тобто ця зона, на жаль, ембріонально, знову ж таки, має в своєму розвитку разом з підшлунковою залозою 12-палу кишку і певні участки жовчних проток. Тому на цій операції хірург повинен видаляти не тільки підшлункову залозу, також 12-палу кишку, яка є невід'ємною від правої половини підшлункової залози по кровопостачанню. Жовчний міхур з нижніми відділами жовчних проток, також видаляється нижня частина шлунку, бо це також зона контакту з підшлунковою залозою. Відповідно, це велика травма. Це операції, які ще були запропоновані, вже майже 100 років тому.
Але активне їх виконання почалося тільки на початку 2000-х років безпечно, тому що вони потребували дуже серйозного навчання хірургів, анестезіологів, дуже потужної лабораторної бази, супроводу анестезіологічного, тому що в основному це пацієнти в віці, які мають супутні проблеми кардіологічні, проблеми, як правило, ще цукровий діабет або зайва вага. Ці проблеми повинні також коригуватись під час відновлення після операції. Але стосовно інституту раку, ми на потоці, скажімо так, якщо можна казати, почали робити такі операції після реформації і запуску нового нашого хірургічного корпусу, нових операційних, нових реанімаційних відділень. Це відбулося 2007-2009 рік. І декілька років ми навчались і навчався персонал до виконання таких операцій. Що стосовно операції проблем пухлин в правій половині підшлункової залози. Якщо проблема знаходиться в лівій половині підшлункової залози, виконується видалення половини або двох третин підшлункової залози, це так звана дистальна резекція підшлункової залози, або вона називається рампс-резекція, разом з басейном також кровопостачання і лімфатичних вузлів, що розуміє під собою видалення селезінки, тому що це невід'ємний орган по кровопостачанню з лівою половиною підшлункової залози. Я починав працювати в 2001 році, коли загальна тенденція професури в Україні була така, що рак підшлункової залози – це орган, який ні хірурги, ні онкологи не повинні торкати, що це приговор для пацієнтів. Ми розуміємо, що більшість пацієнтів – це була пацієнти з запущеними формами раку, і та хірургічне устаткування і влаштування регіональних центрів і навіть деяких інститутів було абсолютно недостатньо для того, щоб впроваджувати такі великі операції, які потрібні при раку підшлункової залози. Подібні зміни відбулися і в потужних онкологічних і неонкологічних центрах нашої країни. І знову ж таки, молоді хірурги, які знали мову, вони за цей період пройшли навчання і також стали робити такі операції успішно і на рівні допустимому ускладнень. Скажімо, вважалось раніше, що ця панкреатодуоденальна резекція при правій половині підшлункової залози, вона майже 100% ускладнювалася, і при виникненні ускладнень 50% пацієнтів помирали від цих ускладнень. Зараз навіть при умові виникнення ускладнень, якщо це сучасний онкологічний або хірургічний центр, ці ускладнення вирішуються без повторних операцій. Тобто є системи і підходи, коли відбувається рання діагностика цих ускладнень, сучасні КТ, МРТ, які доступні вночі або в вихідні дні, і, відповідно, ускладнення вирішується шляхом малоінвазивних методів, виконується дренування під УЗІ, з'явились більш сучасні антибактеріальні препарати, препарати підтримки, які дозволяють безпечно робити такі операції не тільки в дорослих людей, а навіть в дітей. Тому ситуація змінюється. Коли ми 20 років тому казали, що ці пацієнти, які повинні йти тільки на підтримуючу симптоматичне лікування, на паліативну терапію, то зараз навіть в складних випадках іноді можна виконувати радикальне лікування.
У нас, в принципі, на сьогоднішній день виконуються всі оперативні втручання, які виконуються що в Німеччині, що в Сполучених Штатах, що в Південній Кореї. Питання в тому, що ми не можемо зараз змінити ситуацію в бік ранньої діагностики рака підшлункової залози. Але це проблема в світі загальна. Єдиним методом виявлення рака підшлункової залози на ранніх стадіях є потужна МРТ сучасна з контрастом. Це жодна країна світу не може собі дозволити за рахунок бюджетних коштів. Як правило, що в нас, що за кордоном, це пацієнти, які йдуть на обстеження, коли вже є скарги, і це вже більше ніж половина випадків з метастазом рака підшлункової залози. Це основна біда. За останні 10-15 років в Україні, в світі ще раніше були отримані сучасні препарати, які дозволяють коригувати цукровий діабет, який виникає 100% після видалення підшлункової залози, а також проблеми, пов'язані з травленням, які виникають після видалення підшлункової залози. Тому в окремих випадках при дуже великих пухлинах або у пацієнтів, які вже мають цукровий діабет, повністю видаляється підшлункова залоза на операціях при раку тільки. Відповідно, після того, після курсу реабілітації, ми можемо сказати, що такі пацієнти можуть повертатись до повноцінного життя. Ми їх навчаємо, як коригувати в подальшому, як жити з цукровим діабетом, а також яким чином відновлювати своє харчування, щоб на яких бути дієтах, щоб також можливо бути працездатним і при цьому відчувати, як кажуть зараз за кордоном, радість від життя. Я зразу скажу, що по підшлунковій залозі порівняно з прогресом в лікуванні навіть таких дуже серйозних проблем, як меланома або рак легень, за останні 20 років ми не бачимо проривних досліджень, хоча б близько порівняних з іншими локалізаціями раку. Дуже агресивна біологія раку підшлункової залози зумовлює його супротив до всіх сучасних методів терапії, таких як імунотерапія, вона майже не показує ефекту зараз при раку підшлункової залози. Сучасні таргетні препарати за винятком там одного-двох не показали ефекту при раку підшлункової залози. Суттєвих змін за останні 20 років в лікуванні не відбулося. Рак підшлункової залози на запущених формах при сумнівній можливості операції лікується стандартними схемами хіміотерапії. Він відповідає десь в середньому в половині випадків на сучасну хіміотерапію, але, на жаль, ефект не тривалий. Тому багато ще проблем слід вирішувати в цьому напрямку, в пошуку нових препаратів, на які зможе відповідати рак підшлункової залози. Поки що під цю категорію попадають не більше 5% пацієнтів, в яких буде висока ефективність нехірургічного лікування. Тому, знову ж таки, є пошук методів ранньої діагностики рака, такі як, можливо, препарати, можливо, якісь тести в крові, які дозволять виявляти цю проблему на ранніх стадіях. Але, знову ж таки, ці тестування на сьогоднішній день або дуже коштовні, або низькоефективні. Нема ще у нас Такого тесту, який би ми могли впроваджувати, як скажімо, при раку яєчника, який є більш чи при раку передміхурової залози. Ми використовуємо в нашій практиці ще додатково інтраопераційне УЗД спеціальне, яке робиться як перший етап операції. Воно десь додає в середньому до 20% точності до виявлення віддалених метастазів, там 3-4 мм. Основна проблема при плануванні операції рака підшлункової залози, чи є на момент операції рак метастатичний. І точність КТ-МРТ навіть при самих потужних приладах, це зараз стандарт у всьому світі, вона не перевищує 90%. Наприклад, ми, так як і декілька клінік за кордоном, застосовуємо також первинним етапом операції використання так званого операційного УЗД. Для цього є спеціальні розроблені УЗ-прилади, які також у нас є декілька. І хірург перевіряє печінку як основний орган метастатичний, основний, який перший уражується метастазами, з точки зору більш малих метастазів, які може ловити КТ або МРТ. Тобто у нас і публікація десь була в 2015 році про те, що інтраопераційне УЗД 30%, майже одна третина пацієнтів, змінювати тактику хірургічного лікування. Тобто, якщо ми виявляємо метастази, тут вже травма і ризик пацієнта шляхом операції не дають переваг над звичайною хіміотерапією. Відповідно, тоді хірург вже виконує біопсію цього метастаза і підбирають до цього хіміотерапію. Але дуже цікаві з'явились публікації зараз за кордоном, і в нас є дуже невеликий такий досвід, коли виникає один метастаз, навіть якщо ми його фіксуємо до операції, це де-факто є четверта стадія раку, яка не повинна лікуватись хірургічно. Але в окремих дуже рідких випадках, коли ми маємо ефект від хіміотерапії і метастазів більше не з'являється, навіть в таких випадках може бути ефективно застосовано хірургічне лікування при одному метастазі. Вже в 2011 році ми не тільки почали оперувати дорослих з цими проблемами, а й іноді навіть маленьких дітей. Тобто це каже, що, ну, на щастя, діти не так часто хворіють цією проблемою, це випадкові якісь такі ситуації, але ми були і є експертним центром по лікуванню підшлункової залози пухлин в дітей і стали безпечно, навіть у нас є унікальний досвід виконання таких операцій в дітей молодше 5 років, там, в один рік або в півтора року, коли, слава Богу, все добре, і ми публікували результати даних підходів за кордоном, доповідали, навіть отримували нагороди по представленню таких випадків. Я маю на увазі, що це ознака високої ефективності комплексної роботи хірургів разом з анестезіологами, з лабораторією, з діагностикою і так далі. До війни ми діагностували одну або дві пухлини в підшлунковій залози в дітей на рік. Порівняно з тим, що 5 тисяч в дорослих, одна-дві на рік в дітей – це дуже небагато, і прогнози краще в дітей з точки зору подальшого життя і з точки зору ризику метастазів або повернення пухлини. Тобто в них, як правило, видалення цієї пухлини можливо лапароскопічно, і Не повертається пухлина в подальшому, бо це пухлина більш як гарного прогнозу в більшості випадків. У нас зараз досвід вже більше 20 дітей, яким виконані ті чи інші операції на підшлунковій залозі. Ми практично спілкуємося з всіми провідними спеціалістами в Європі, в Сполучених Штатах, також дуже в тісній співпраці ми з Південною Кореєю. До війни ми там майже кожен рік проходили місяць або там декілька тижнів стажування, бо це дуже потужна хірургічна школа, тому що вони концентрують майже все населення своєї країни в 5 великих центрах. Що з точки зору навчання унікально, тому що можна побачити за короткий період дуже багато однакових процедур, які виконуються різними лікарями. Скажімо, Європа, вона має тенденцію таку саму по структурі своєї медицини, як і Україна. Це багато лікарень такого розміру, як наша, там де 400 ліжок, 500 ліжок – це вже великі лікарні для Європи вважаються. Але ми спілкуємось в плані лікування підшлункової залози більше з німцями, з школою. У нас дуже такі партнерські відношення з клінікою Любека. Там працюють і українські лікарі, які колись давно виїхали, отримали дипломи німецькі, вони нам допомагають. Також професор звідти дуже часто приїжджав в Україну до війни, проводив майстер-класи навчання. Професор Тобіас Кек, який є провідним в Німеччині по лікуванню підшлункової залози хірургічному. Сполучені Штати, до речі, до нас якраз в цього літа приїжджали хірурги, тут проводили декілька операцій. Це велика клініка в Чикаго, Northwestern Clinic, яка при підтримці української діаспори в Чикаго, яка там дуже потужна. Вони вже другий раз під час війни приїжджали, проводили майстер-класи, ми разом оперували тут у нас в інституті. Тобто по критеріям професіоналізму зараз от Сполучені Штати, вони ввели такі критерії, вони кажуть, що хірурги, які виконують операції на підшлунковій залозі, вони не мають багато ускладнень, якщо як мінімум 20 операцій виконується в закладі. Ми виконуємо більше 100, тому ми вважаємось high volume центр, який відповідно і маємо допустимі відсотки ускладнень. Відповідно, мають досвід лікарі, які супроводжують таких пацієнтів і в реанімації, і на етапах діагностиці, і на етапах лікування ускладнень. Це не є видатна хірургія якогось одного з хірургів. В світі це технологія. Технологія ця, вона будується на, починаючи від забезпечення лабораторії, від якості діагностики, від роботи медсестер в тому числі, і далі якийсь етап це хірургічний, якийсь етап реабілітація, тільки при умові, як трансплантація, як при умові виконання всіх цих етапів на високій якості, тоді є Результат і безпечності виконання операції, і результат ефективності лікування раку. Колись ми виконували, ну, я на етапах, скажімо, там, інтернатури або ставлення як хірурга, там ми працювали, да, зранку до ночі, вихідні і так далі. Зараз ми маємо потужний персонал. Мені більш в цьому плані подобається модель німецька, коли, звісно, що ми так зараз не працюємо. Ми працюємо, в принципі, якщо хірург відповідає за пацієнта, він виконує операцію от і до кінця. Але німецька модель розуміє під собою, що хірург працює, наприклад, 6 годин в операційній. Тобто один хірург працює 6 годин, далі приходить інший хірург, який довиконує, далі виконує, вночі працює третій хірург з тим самим пацієнтом, якщо треба. І ця модель показала на сьогоднішній день найбільш ефективність з точки зору ускладнень, професійного вигорання і якості онкологічної, коли я маю на увазі ризику повернення, ризику виникнення метастазів і так далі. Можливо, це то, до чого нам треба готуватись в майбутньому, до чого ми йдемо. Тому що так само міняються сестри кожні 3 години, так само міняються анестезіологи кожні 4 години, тому що є певні критерії, яка б людина не була тренована. А, наприклад, в Кореї до 60 років дозволяється хірургам ходити тільки в операційну. Після 60 вважається, що очі, руки вже не так працюють. За винятком, да, є унікальні люди, звичайно, але я більш стою на боці технології. От є технологія, яка показує, що більш безпечно для пацієнта і більш якісно з точки зору результатів хірургічного лікування. До нас приїжджають на навчання хірурги з України, які також ці технології ставлять, скажімо, у себе в регіональних лікарнях обласних або міських і так далі. Оце більш важливо і цікаво мені зараз. Інститут раку постійно проводить навчання. У нас зараз більше 100 інтернів. Це підготовка молодих хірургів. Плюс практично всі завідуючі онкологічних хірургічних відділень в нас буває навіть декілька разів на місяць. Немає такого регіонального центру в Україні, з якими ми не підтримуємо тісні контакти. Або ми виїжджаємо, проводимо якісь навчальні курси, показові операції, або до нас приїжджають на робоче місце там на тиждень, на два, на місяць і навчаються як і молоді хірурги, так і завідуючі відділень. Ми для цього абсолютно відкриті, це безкоштовно. І ми зацікавлені, щоб пацієнт, який прооперований в нас, поїхав додому, і якщо там виникнуть якісь проблеми, буває, що після таких особливо складних операцій на підшлунковій залозі якісь інфекційні проблеми виникають там через 3 місяці або там через 30 днів. І пацієнт не може приїхати сюди, особливо якщо якийсь важкий стан і так далі. Тому ми зацікавлені, щоб не тільки могли виконуватись операції, а також пацієнти могли отримати кваліфіковану підтримку у себе в регіоні. Ми можемо вийти на якісь показники європейські, тому що ми зараз нижче по показникам. Тому що в більшості В середньому по країні, скажімо так, результати лікування вони нижчі, ніж в спеціалізованих центрах. І це наше завдання – підняти рівень комплексного лікування, коли і спеціалісти хірургічні, і променеві, і хіміотерапевти разом працюють високоякісно, тоді ми зможемо отримати, бо по своїй потужності ми розуміємо свою межу. У нас в Україні мільйон пацієнтів з діагнозом рак в середньому на лікуванні, після лікування, на спостереженні і так далі. Наш центр може зробити 10 тисяч операцій на рік всього, всіх по потужностям наших операційних хірургів і так далі, по будівлям, по палатам і так далі. Тому ми можемо бути більш ефективні з точки зору навчання, бо кожен регіон має потужний онкологічний диспансер, який має базу хірургічну, має забезпечення, підтримку регіонального бюджету і так далі. Тому тут ми можемо бути більш ефективні, ніж проводячи по 10 операцій на день.